Дівчата, мої вітання! Ми отримали нові надходження. Це наш довгоочікуваний минулорічний хіт пряжа POEMA від італійської фабрики Laines du Nord. POEMA – це пряжа зі 100% мериносу, дуже тоненького і ніжного. Погляньте, який це пухнастик. Має метраж 150 грам 600 метрів і чудово підходить на спиці 4,5. Пряжа рівниться, але, незважаючи на це, вона абсолютно не косить у полотні. POEMA має доволі економну витрату. На шарф середнього розміру або невеликий бактус вам буде достатньо одного моточка такої пряжі. На светрик розміру S або велику шаль вам буде достатньо всього двох моточків. Наразі ми маємо в наявності 6 кольорів цієї пряжі. Маємо як спокійні, так і більш яскраві осінні кольори. Зараз познайомимося поближче. Номер 404 бежевий і бусковий. Номер 403 олива і вохра. Дуже красивий градієнт. Номер 401 персиковий і молочний. Номер 311 фуксія і бордо. Номер 400 молочний і відтінки горіхового. І номер 402 бордо і шоколадний колір. У складі пряжі POEMA меринос найвищої якості. Погляньте, який він пухнастий, просто казкова пряжа. У виробах вона дуже м'якенька і після прання розкривається іще дужче. Ми продовжуємо знайомство із кольорами POEMA, які є у нас в наявності. Зараз я вам покажу іще декілька кольорів із минулорічних колекцій. Номер 304 вишневий і фіолетовий з фуксією. Номер 307 відтінки бускового. Це безперечний хіт, цей колір завжди закінчується найпершим. І ще один дуже ніжний колір, номер 301. Відтінки блакитного, молочного і бускового. І зараз я вам покажу кольори, які додали в колекцію у 2025 році. Номер 408, дуже гарні осінні відтінки. Номер 405, рожевий, молочний і бежевий. Неймовірно гарні відтінки синього і блакитного кольорів, номер 407. Так це красиво виглядає.
І найпопулярніший із нових кольорів номер 406, відтінки бежевого і персикового. Саме з цього кольору я в'язала шарф для своєї доньки, і далі ви можете подивитися, як саме пряжа виглядає у готовому виробі. Я вже майже дов'язала свій шарф із пряжі POEMA. Нагадаю, що у мене в роботі номер 406, ось так він виглядає. Горіхові кольори поступово переходять у теплий персиковий колір. Погляньте на цей фантастичний градієнт. Щоб зберегти симетрію кольору, наступний моточок я приєднала із середини. І хочу вам відразу зауважити, що в'язати поему із серединки значно зручніше, ніж розмотувати її із зовнішнього краю. Далі кольори знову поступово переходять у більш темні відтінки. Скоро цей красень буде готовий, і ми будемо насолоджуватися його теплом і затишком. Дівчата, мої вітання! Сьогодні хочу поділитися з вами результатом своєї роботи. Нагадаю, що я в'язала шарф із пряжі POEMA номер 406, ось такі гарні і спокійні бежеві відтінки. На шарф розміром 210 на 37 см у мене пішло майже 2 моточки поеми. Метраж цієї пряжі 150 грам 600 метрів, це 100% меринос. Що можу сказати про саму пряжу? Шарф уже випрано, протестовано, моя дитина дуже задоволена. Вийшов величезний, дуже гарний і затишний шарф. Не можу сказати, що після прання він став ще більш пухнастий, ніж був до прання, але той пушок, що додатково розкрився, заповнив увесь простір між петлями, і саме полотно стало більш щільненьким.